Вітаю! Сьогодні я розповім вам про справжнього героя-інтелектуала, що поклав свою душу і тіло на розвиток та захист своєї малої та великої батьківщини. Володимир Федотов був нашим сучасником, незалежним дослідником і популяризатором історії Ізяслава, Заславщини та загалом Волині. Написав низку наукових, публіцистичних та енциклопедичних текстів, також він регулярно публікувався у місцевій та регіональній пресі. Серед оприлюднених наукових праць відомі лише дві: археологічні матеріали з Ізяслава на Хмельниччині та знаки часу, звідки хвилі в Пересопницькому Євангелії. Володимир Федотов зібрав і впорядкував усю відому поетичну спадщину, уцілілі листи Герася Соколенка та спогади про цього малознаного на той час поета з Михлі. Часто готуючи проєкти з історії рідного міста, ми послуговуємось статтям з Вікіпедії. За те, що ми можемо знайти інформацію про рідне місто, ми повинні завдячувати Володимиру Федотову. Там він публікував матеріали про костел Святого Михайла та монастир Бернардинів, палац Сангушків, Новозаславський замок, Старозаславський замок, костел Святого Йоанна Хрестителя, костел Святого Йосифа та монастир Лазаристів. Володимир Федотов перший відкрив для ізяславчан ім'я Паоло Фонтана, видатного архітектора італійського походження, який створив барокове обличчя нашого міста. Саме завдяки ініціативі Володимира і Товариства культурної спадщини Заслав'я ми маємо такі декомунізовані та дерусифіковані назви вулиць: князів Заславських в селі Двірець, Лесі Українки в селі Михнів, князів Острозьких в селі Плужне, Герася Соколенка, Паоло Фонтана, Анастасії Заславської, Миколи Леонтовича в місті Ізяслав тощо. Володимир Федотов першим оприлюднив найповніші спогади отця Семена Гаюка, провідного діяча Української автокефальної православної церкви. Завдяки Володимиру Федотову на брамі православного цвинтаря в Новому місті була встановлена табличка для вшанування пам'яті вояків армії У Н Р, що були поховані на цвинтарі. Долучився Володимир і до створення Ізяславського районного історико-краєзнавчого музею, передав до музею десятки цінних і унікальних експонатів. Така людина, як Володимир Федотов, не могла стояти осторонь суспільно-політичних подій, що відбувались в Україні. Тож розповімо про його громадську діяльність. Вона надзвичайно насичена.
Володимир був активістом всеукраїнських громадських рухів «За правду», «Спротив», «Пора», волонтером цілого ряду громадських організацій, благодійних акцій та ініціатив, членом, а згодом головою громадської організації «Комітет відродження міста Ізяслав», учасником Революції Гідності. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році розпочалась війна, Володимир почав волонтерити. Став співзасновником громадської організації «Фонд Заславщини», координатором волонтерської групи «Ізяслав Армія СОС», заступник голови громадської організації
Товариство учасників бойових дій «Трасер».
У дві тисячі сімнадцятому році Володимир Федотов очолив громадську організацію «Товариство культурної спадщини Заслав'я». Там він займався збереженням пам'яток архітектури, надсилаючи звернення в органи влади та органи місцевого самоврядування всіх рівнів про їх порятунок. Неодноразово брав участь у волонтерських толоках з прибирання палацу Сангушків і костелу святого Йоанна Хрестителя. У дві тисячі сімнадцятому році розробив дизайн та разом з друзями встановив першу в місті інформаційну дошку про пам'ятку архітектури національного значення «Фарний костел», яку невдовзі викрали і знищили невідомі зловмисники. Колеги Володимира говорять, що він був надто вимогливим не лише до себе. Всякій справі віддавався сповна і цього ж вимагав від інших. Не міг змовчати, коли бачив будь-яку несправедливість або тиху руйнацію пам'яток. З початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Володимир добровільно мобілізувався. Перебуваючи у війську, не полишав ані громадської діяльності, ані дослідницької роботи. Ми не знаємо подробиць його загибелі. Знаємо лише те, що він помер на найпекельнішому напрямку Донецької області за десять днів до свого сорокап'ятиріччя. Вічна пам'ять та слава герою! Ми завжди пам'ятатимемо його таким цілеспрямованим, безкомпромісним і надзвичайно патріотично налаштованим. Низький уклін.